На Вінниччині залишається надзвичайна ситуація регіонального рівня з приводу спалаху захворювання на вірусний гепатит А. На сьогодні кількість позитивних результатів обстежених пацієнтів з підозрою на гепатит А становить 283 випадки. Щодня продовжують реєструватись нові випадки, із них половина – це ті, хто перебував в контакті з пацієнтами попередньо захворівшими або в сімейних вогнищах. В цілому вже на сьогодні реєструється 27 сімейних вогнищ, це коли більше однієї людини в родині захворіла на гепатит А. На щастя, перебіг в переважній більшості вірусного гепатиту А у пацієнтів Вінницької області йде середньоважкий. На сьогодні 32 пацієнта знаходяться на стаціонарному лікуванні, серед них 9 дітей. Один пацієнт залишається важким, це пацієнт, який хворіє вже близько місяця, віком 50+, який має певну низку супутньої важкої патології, яка на сьогодні дала свої ускладнення. Пацієнт знаходиться в відділенні реанімації інтенсивної терапії однієї з лікарень. В нас є суттєва позитивна динаміка по вакцинованим людям і по медичним працівникам, а їх вже вакциновано практично близько 670 медичних працівників. Покращилась ситуація по вакцинації контактних пацієнтів, і на сьогодні контактних дорослих 50 вакциновано і 46 дітей. І ми маємо вакцину в першу чергу для вакцинації дітей, оскільки продовжуються реєструватись випадки гепатиту А серед дитячого населення. І ми пропонуємо, якщо в організованому колективі, в школі, коледжі, інституті є випадок захворювання, вакцинуватись всій групі, всі, хто був в контакті, для того, щоб зупинити передачу вірусу і зупинити зростання захворюваності на гепатит А. По інформації Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України і Держпродспоживслужби у Вінницькій області проведено більше 2,5 тисяч обстежень персоналу, продавців, працівників, організацій, установ, підприємств, ринків, торгової мережі, Саме для виявлення можливого джерела збудника, джерела інфікування і для того, щоб вчасно виявити у працівників цих організацій, установ і підприємств, які є епідеміологічно небезпечні, тому що вони є підприємствами, які або виробляють епідемічно небезпечні харчові продукти або воду, або проводять торгівлю цими харчовими продуктами або водою. Для того, щоб вчасно виявити захворівших в цій мережі, постійно проводяться обстеження працівників. На сьогодні серед працівників серед всіх проведених обстежень виявлено 6 позитивних, це серед 2,5, більше 2,5 тисяч обстежень. Продовжується проводитись обстеження проб води. На сьогодні з тих більше ніж 1,5 тисячі проб води, які були забрані працівниками епідеміологічної служби, вірусу гепатиту А не виявлено. Але контроль за водою продовжується, і центральний водоканал проводив за рекомендацією головного санітарного лікаря МОЗ України одноденне гіперхлорування води. Контроль продовжується на всіх рівнях подачі централізованої води. Вірусу гепатиту в пробах з цих водогонів не виявлено. Ми закликаємо в першу чергу дотримуватись особистої гігієни. Це миття рук, це обробка рук, це особиста гігієна як вдома, в побутових умовах, так і обов'язково в умовах на робочих місцях, будь то школа, інший освітній заклад, медичний заклад, торговий центр чи виробництво харчових продуктів або води, питної води. Наступне – це не нехтувати вакцинацією, коли пропонують медичні працівники вакцинуватись контактним. На жаль, ми бачимо, що менше 1/3 контактних осіб погоджуються на вакцинацію. І тут ми закликаємо прислухатись до рекомендацій медичних працівників і вакцинуватись, якщо є в родині або на робочому місці безпосередній контакт з хворим на вірусний гепатит А. І це стосується в першу чергу і дітей, яких можна вакцинацією убезпечити від цього захворювання. Продовжується епідспостереження за контактними, за сімейними вогнищами, за торговою мережею, за виробниками питної води і за водою, яка подається через центральні водогіни.